Неспішно, крок за кроком, минають чотири пори року. Одна пора проходить, інша услід надходить. Зима – це хуртовина, весна у квітах лине, а потім тепле літо і осінь в сум одіта. Ось так із року в рік минає часу пік.
І сьогодні ми з вами поговоримо про пори року. І будемо позначати їх ось такими знаками. Зима, весна, літо і осінь. Запам'ятали, малята? За зимою весна, за весною літо, за літом осінь. Яка пора року настає після зими? Молодці! А після весни літо. А яка пора року настане після осені? Правильно, зима. Малята, скажіть, а пори року можуть помінятися місцями? Подумайте.
Одразу після зимових морозів не може різко настати літня спека. Тому цей період поступового потепління від зими до літа має назву весна. Це коли сонечко починає більше пригрівати, тане сніжок, повертаються пташки, з'являється травичка зелена та листочки на деревах. Саме так після зими стає трохи тепліше, настає весна, а ось після весни вже настає літо і стає спекотно. Так само після літньої спеки не можуть вдарити одразу зимові морози. Це також відбувається поступово. Пора року, коли після літа стає трохи прохолодніше, називається осінь. Це коли дерева скидають пожовкле листя, готуючись до снігопадів, а люди одягають тепліший одяг. Тому що сонечко більше світить та вже не гріє, як влітку.
Давайте пограємо в гру. Будьте уважні. Червень, липень, серпень. Спека стоїть нестерпна. Зерно комбайн збирає. Коли це буває? Правильно, влітку. Жовте листячко летить, під ногами шелестить. Сонце вже не припікає. Коли це буває? Молодці, восени.
Сніг на полях, лід на річках. Метелиця гуляє. Коли це буває? Чудово, це зима. Березень, квітень, травень. Зеленіють трави. Білим сад розквітає. Коли це буває? Це буває навесні.